Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, не знаю, як у вас, а у нас пече, а у нас пече і добре пече. І бачу, що ще буде пекти не один тиждень. От, так воно все трошки, от, вже прикумарила ця жара. От. Уже зібрали третій укіс люцерни. Дивлюся, що скоро будемо косити четвертий. От. Паша, чесно, це не фонтан. Паша не фонтан. От, тому що все горить, корови так от виходять на прогулянку. Ну, благо, що зараз вони у мене на яру пасуться. От, тому в цьому плані якось трішки їм комфортніше. Трішки їм комфортніше. Тому тут ех, така, знаєте, активна прогулянка присутня протягом дня. От, вже, та вже так впевнено годую сіном, впевнено годую сіном. Міш. О, все, тримай. Дякую. Давай. От, впевнено вже годую сіном і вже не один тиждень, тому що фактично косити нічого. От, залишаю чисто на пасовище, щоб було що коровам пастись, тому що думаю, якщо їх ще зараз закрити в хлівах, то, по крайній мірі, в таку жару воно і вийде хрен зна що. Краще хай вони ці свої какашки виносять на свіже повітря, маціончик, гуляють. От, це, я думаю, буде набагато ефективніше для худоби, от, чим тримати їх в закритих загонах. У нас потихеньку рухається робота. От, усе вже зробили ми фактично на фіналі. Ще завтра мають завести вже е, кришу, ну, завести метал на е, кришу і фактично вже закриємо. Це ось зроблена вже е, площадка така, от, е, територія для теляток групи нуль два. Тут будуть стояти кліточки. Я думаю, скоро ви це побачите, бо вже також зараз майстер варить його. От, якраз зроблений нахил. Бачите, ось жолобок. Сюди все буде стікати і будемо там далі ще будувати, бо на наступному тижні має ще зайти бетоновози, повинні прийти, завести бетон. От, тут ось отакий у мене вже майже готовий зерносклад. Ще його тут, звісно, трошки пощекатурим. От, отаке буде приміщення тут. Я думаю, що добрих якихось тридцять-сорок тонн зерна можна буде тут зберігати. Пороблю секції. Ну, от, і по секціях воно буде все Вже до ума доведено, тому що ну, по-іншому не розумію. От, тим більше дивлюся на ці всі колихання, то є зерно, то нема зерно, то по факту вирішив зробити його зразу закупляти, щоб не морочити голову. Тут у нас ось робили загони, почали робити загончики. Тут ось буде кормовий стіл, от телятка тут будуть, зона там, де вони будуть ну, гулять, їсти, какать. Тут зона відпочинку в них буде. Отут, бачите, крита буде зона. От, щоб сонечко було, якраз тут розу вітрів. От, також вичисляю повністю все під наклоном, звідтуди вся вода буде сходити. От, ну, покажу, як буде готове, а так поки що воно все в процесі. От, думав зробити тут два загони. Оце один, другий, але дивлюся, це буде для маляток два-шість місяців, то по, по факту, щоб тут десь по чотири телятки було. Якраз їм, я думаю, території хвататиме чотири, там буде більше, ще третій загон зробимо. От, тому так. Але що хочу сказати, сьогоднішнє відео я хочу з вами поспілкуватися. От, сьогодні хочу з вами поспілкуватися про цю жару і про те, задаєте питання, як е, я справляюся, чи як мої корови переносять жару. От, то хочу сказати, що корівки в мене досить спокійно переносять жару. От, чому спокійно? Чому спокійно?
Це все спокійно.
Вони прийшли з паші. Бачите, якраз на вас дивиться Альфа. Вона в мене глибокотільна, скоро народить телятко. Пороша вже, бачите, вим'я наливаю, теж скоро буде телиця. О, Дуся ось заховалася, лежить, відпочиває, да? Дуся, відпочиваєш? От. Бачите, дівчатка, воно Велес. От, прийшли з паші. От, бачите, воно Катеринка лягла, в холодному лежить. От, ну, я не скажу, що вони тут дуже пережарені, от, і перетомлені. Вони так щас, зараз в такій зоні комфорту, жаркувато, але тут от якраз прохолодно саме в загонах. От, тут якраз для них зараз ідеальна температура. О, якщо балакати про раціон, балакати про раціон, то у мене зараз основний сегмент раціону – це ячмінь. Ячмінь і трошки якась відсоток додавання кукурузи. Я просто кажу якийсь, тому що він дуже маленький, десь відсотків двадцять п'ять, тому що кукурузи вже майже у мене немає, закінчилася, майже закінчилася, тому якраз тут приходиться, ну, економити. От. Тому ще, може, якихось пару тижнів я протягну. От, коли вже піде свіжа кукуруза, закуплю. От, і відповідно вже буду займатися, вже буде, ну, у мене раціон нормальний. Тому що толком навіть зараз не використовую овес, не використовую овес, тому що якщо давати чистий овес, ну, дуже різко знизиться продуктивність, не знизиться продуктивність, вже маю цей досвід, тому е, зараз у мене йде комбінація О, бачите, плющений ячмінь. От, і ось, бачите, дикий овес тут є, або вівсюк, як його тут називають у нас на місцевості, і кукуруза. От, все воно поплющене, якраз для корівок ідеальний корм. Ідеальний корм. От, тому зараз дівчатам усім своїм задаю. От, задаю. Вдень вони з'їдають всі, залежно, зараз будуть іти всі такі високопродуктивні корови, перві заходять, тому в них пайка така досить серйозна. І ви правильно звернули увагу, от, бачите продукт. От, це той самий Dairy Pilot, старий добрий Dairy Pilot компанії JOSERA. От, всю жару, оцю всю спеку я використовую Dairy Pilot для своїх лактуючих корів. От, е, хочу сказати наступне по даному продукту, що він себе досить добре показує в такій ситуації. Фактично коливань таких суттєвих, ну, зрозуміло, коли там пече на е, сонці п'ятдесят, то понятно, і корова лежить на жарі, то понятно, що вона молока вам толком не дасть, бо вона і не їстиме. А якщо корова в більш-менш комфортних умовах, от, і фактично за допомогою Dairy Pilot якраз я і знімаю цю напругу, тому що Dairy Pilot – це е, вся лінійка вітамінів групи Б. От, і фактично вони шикардосно працюють, ферментні системи, антиоксидантні комплекси. Я вам скажу, Dairy Pilot в цілому це така облегшена формула е, Dairy Safe. Dairy Safe, там він більш фокусно працює на печінку при кетозах, порушеннях обміну речовин. От, а от якраз Dairy Pilot, він якраз така, знаєте, лайтова версія Dairy Safe, і працює вона шикарно. От, його рекомендовано давати коровам усім, які виходять на пік лактації. До сто п'ятдесятого дня лактації железно можна його давати. Ну, я вам скажу більше. От я якраз в жару, не дивлячись навіть на лактацію, я ним годую. Ось у мене тут виходить оце пайка десь в середньому от, біля ста грамів. От, я даю неповну, десь отак сімдесят п'ять, це на кожну, на кожну корову, на кожну корову. І виходить, це ранок-вечір. І в мене коровки якраз отримують, виходить десь в середньому сто п'ятдесят грам. О, бо коровки у мене не маленькі, коровки у мене не маленькі. От, тому якраз їм воно і зашибісь. От, тим більше по нормі його сто п'ятдесят грам якраз і нормально. От. Даю, досить е, прикольний він по запаху. Взяти, понюхати, він так пахне трішки, я вам скажу, е, так, е, виноградом. Бо це, по-моєму, шроту винограду, якщо взяти по органолептиці, по смаку, він такий.
У нас в раціоні немає нічого такого, трішки підсолений. Така собі суха халва. От. Але я вам скажу, коровки його дуже сильно люблять. Дуже сильно люблять. От. Навіть нема такого, щоб вони там шмихали носами, щось їм там не подобалося. Все вони якби спокійно сприймають і нормально топчуть. Так. Тому будемо починати доїти. О, не знаю, не знаю, як у вас, а у нас вимикають світло. У нас вимикають світло десь о шостій. От, тому потрібно ще встигнути подоїти корів. Так, це ж тут Катеринка десь лежить. Катеринка, вставай, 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 сонце, вставай. Піднімайся. Піднімайся, маленька, вставай, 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 відійди. Відійди, відійди, молодець, відійди, відійди, маленька. Заходьте. Дуся, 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 Дуся. Де ти моя... Ой-ой-ой, що ж ти срєш, що ж ти срєш? Пройди, пройди, маленька. Дусенька, давай, заходь, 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 моя пташка, заходь. Заходь, заходь, маленька. О, в двері не влазиш. Птахи, бачите, теж сидять в етому, в зоні відпочинку, да? Мавка. Мавка любить, бачите, усі топчуть досить добре. О, і Марічка, і ось о, кукла, і Дуся. Давай, своє жопеня. Бачите, травма в неї десь натерла, бачите, ось о, натерла свій е, горб, бугор. От, бачите, от, е, таз. І скоро має прорвати вже таке, бачите, м'якеньке стало. І ось вже, я думаю, зона. І тут ще пару днів і вже прорве. Я так особо не поспішаю для того, щоб воно визріло. Да, Дуся? Вон, дивіться, відносно Дейрі Пілота. Бачите, вони її їдять всі дуже-дуже-дуже добре. Да? Марічка, ти любиш Дейрі Пілот? Каже, я люблю все. Вже скоро йтиме в запуск, правда, але рубаша. Мавка, ти як? Дейрі Пілот їсиш? Такі вони, звісно, ніжні коровки в плані цього всього. То ми любимо, то ми не любимо, то ми хочемо, то ми не хочемо. Такі специфічні сіромахи. От, але топчемо нормально, вже все в порядку. Я думаю, що вже тільна мавка. От. Кури теж люблять, бачите, під'їдають тут помічники у мене. О, да, ціплюки, помічники.
Ви бачите, майже повиїдали. Якраз додоюється, а я якраз йду. Зараз попереганяю худобу. Попереганяю худобу. От, і паралельно буду вже займатися чи продовжувати доїння. Так, пішли, мої маленькі, хто тут у нас? Пішли, пішли, пішли. Велес, пішли. Пішли, мій друг, пішли. У нього сьогодні був секс, да? Сьогодні був секс. Пішли, пішли, пішли. Ти вже теж не доїшся, йди. Іди в баню. Ти толстожопа. Іди, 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 іди. Пішли. Пішли, мокошка, пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, дівчатка, пішли, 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 Катеринка, пішли. Пішли, проходимо, пішли, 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 пішли. Пішли, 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 моя дівчулька, пішли. Так, Мокоша. Так, все, пішли. Пішли. Пішли, мої дівчатка, пішли, мої сирунятка, пішли. Де мої маленькі дітки? Де мої тут? Де вони? Де мої сирунчики? Де вони? Де мої какунята? Де? Де мої сирунята? Ось вони. Ось вони маленькі, ось. Ночка, іди. Іди, ночка. Ой, Клавдія Петрівна, сто ви, сто ви, Клавдія Петровна. Сто ви, моя дорогая. Что ты, моя девчулька, сука, что-то су, молока хочу, жрать хочу, да? Ой, сто майка, сто майка, каже, тоже хочу жрать, вот такая. Что, каже, рот? Рот, каже, тоже хочу жрать, да? Что ты, что ты, Лелюска, что ты, моя девчонка, сейчас будем давать соску, конечно, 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 конечно. Что ты, жива? Как дела? Как дела в нашей живой? Все в порядке, кози. Ну и хорошо. Так, все, всіх попереганяв, всіх повиставляв. І тепер спокійно можна доїти далі. Хочу повернутися назад до продуктів компанії JOSERA. Хочу сказати, що крім Dairy Pilot, також, який ви можете замовити у нас в інтернет-магазині Private Milk and Meat. От, заходьте, замовляйте, є вся лінійка, вся професійна лінійка від компанії JOSERA, саме тих продуктів, які працюють, які працюють на великотоварних фермах, комплексах, і вони на сьогоднішній день досить добре працюють і у приватному секторі. Скажу без перебільшення, тисячі врятованих корів, от тисячі, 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 кажу, навіть не тисячі, а тисячі, а може навіть десятки тисяч вже Задоволених клієнтів, от, яких, які купують продукцію компанії JOSERA. От, і на сьогоднішній день дані продукти досить впевнено працюють. От саме на коровах чітко працюють у періоди якраз перед розстелом, після новотільні корови, це після розстелу. От якраз шикарно працюють дані продукти на виходу, на вихід на пік лактації. От, і якраз шикарно працюють ну, якраз період роздоя. От, тому чесно рекомендую, заходьте, замовляйте, купуйте. Завжди є все свіженьке, завжди є все свіженьке і, відповідно, готові як можна швидше доставити вам його, цю продукцію до вас і до ваших корівок. Крім того, є якісні і ветеринарні препарати, і засоби для гігієни вимені. От, також уже на сьогоднішній день є лінійка компанії NEW FEED, це престартери для телят, для поросят, шикарно працюють Б М В Д для поросят універсальне на всі періоди. От, тому, чесно, заходьте, замовляйте, і я думаю, що ви залишитеся небайдужими. От. Так, додоюються мої дівчатка. Уже ось додоюється Дуся, додоюється кукла. О, бачите, наклала трошки. Як ти могла таке зробити, мавка? Як так в тебе так получилось? Ну, буває в коровки. Додоюються ці вже дівчатка. Зараз буду перепідключати. От, і заганяти нову партію. Оце тобі на. Що це за поведінка? Що це за поведінка, Велес? Що це за поведінка? А воно ще одна поведінка. Ви бачите, вже цей дружаня вже наш, от, котрий Ярило. Бачите, перевів я його в секцію до моїх всіх свіжотелених дівчат. От, тому що вже, да, ти вже, да, ти вже парніша, в тебе вже є секс, да? От, вже загуляла Слава, от, тому що Стефанійка розстелилася. От, вже дівчатка тут такі вже всі потенційні його дівчат, дівчатка вже потелилися і фактично вже скоро буде нова серія, да, дочок Ярила. От, тому, звісно, перебісилися, вони тут потрощили все, що можна. От, але все гаразд, пережили ми. Да, пішли, дівчата, пішли, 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 пішли. Пішли, маленькі, пішли, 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 пішли. Бо в мене тут же ж, бачите, все по секціях, все розділено, все чотенько. О, в кожних свої позиції. Пішли, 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 пішли. Пішли, малі, пішли, пішли. О, сьогодні ця загуляла, подруженька моя.
Але щось раненько, але дивлюся, Велес впорався, судя по її хвостику задраному. Велес, як ти мог таке зробити, а? Хуліган. Що там, буде маленька дочечка? Да, скоро буде дочечка, каже, да, через дев'ять місяців. О. Він у нас парень такий. Він любить нас дочечок. Давайте, давайте, дівчульки, заходимо. Заходимо маленькі, давайте, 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 пішли, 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 пішли. Щас, мишка, щас. Бачите, красина. Теж топче добре. Да? Дейрі пілотик. Ласунька, ти любиш Дейрі Пілот? Конечно, каже, я люблю Дейрі Пілот. Ми всі, каже, любимо Дейрі Пілот. О. Всі люблять Дейрі Пілот, да? І Майка любить Дейрі Пілот. А нам намочка, а нам намочка, а нам намочка. Пробачте. Зараз буду підключати і вас. Е, знаєте, ще хочу сказати вам пару слів. У мене всі корівки чітко витримують транзитний період. От, <clears throat> транзитний період, я думаю, ви знаєте, що це таке. Це двадцять днів до розстелу, двадцять днів після розстелу я їх загодовую транзитом Про. От, транзитом Про навіть прогодовую трошки більше. От, дивлюся по тому, як вони себе почувають. І хочу з-, зазначити наступне, вони шикарно виходять після пологовий період, у них відбувається, вони спокійно входять в охоту, і це двадцять перший день, і фактично в кожної задраний хвіст, вони приходять в чітку яскраву охоту, якраз є робота для Велеса. От, є робота для Велеса, це, е, відповідно не тільки корів, корови от, е, до уваги, а і відповідно і первістки теж телички досить активно. Мені приходиться тільки регулювати цей процес, регулювати цей процес відносно цього всього, от, чи підпускати бика, чи не підпускати, прикриваю, не прикриваю, дивлюся по їхньому взагалі, ну, стану. От, тому, е, чесно рекомендую, і плавно, е, включається тут після транзиту, е, включається, е, Dairy Pilot, і якраз, е, виходить свою справу, воно все робить. От, як правило, ко-, корови у мене більшість корів, скажу, не всі, бо є і проблемні. От, наприклад, ось мишка, вона вже у неї десь скільки, сто двадцять днів після розстелу. От, і я надіюся, що вона вже нарешті завагітніла, от, тому що були проблеми в неї досить серйозні. Ну, була в неї ду-, в неї була дуже сильна, е, флегмона вимені, і фактично, фу, досить багато прийшлося з нею поклопотатися. От, і в неї вона навіть в охоту не приходила за цього всього, але зараз все налаштувалося, я думаю, що вона вже вагітна. От, тому, м, так воно у нас усе і відбувається, да? Майка, що ти моя старушка? Ти моя старушка, да, ти моя старенька вже така. От.
Старенька вже корівка, от, але молоко дає. Смачне, не? Сама висока лактоза в неї. Воно, її молоко найкраще для випоювання теляток. Цікаво, правда, А два вона чи не А два, але я думаю, теж скоро дізнаємося. Бачу неабиякий інтерес у вас до А два молока, до гіпоалергенного молока, до е, яке ще називають ангельським молоком. От, і я чесно скажу вам, недаремно у вас така реакція. От, і вже багато людей позвонили, в мене взяли телефони. Лабораторії теж хочуть дослідити своїх коров на А два. Я вам скажу, це досить правильно, тому що фактично дане молоко якраз це корисне молоко, це саме головне. Самий головний меседж цій всій історії – це те, що молоко корисне, корисне. От якраз корисне для вас, от корисне для ваших дітей, от саме корисне для вашої сім'ї, для вашого роду, от і для нашого народу. Ті мої малявки. Ой, ось, о, п'ють молочко. Клавдія Петрівна, що ти моя подруга? Що ти моя подруга? Прийшло молочко. Прийшло молочко, Клавдія Петровна. Упала. О. Лелюшка випила. Молодець, Лелюшка випила все молочко. Все молочко випила. Ой, маськи. Чесно, я вам скажу, перейшов я назад на соски. От, тому що з сірими це, звісно, трабл напувати їх з відерець. Я вам скажу, не дуже проста задача. От, не для слабонервних, скажу вам чесно, тому що шукають пальці, потрібно постійно щось, щоб бовталося у відрі. От, і я вам скажу, я тиждень помучився, бачу, вони почали втрачати вагу. Поки біля них стоїш, вони ще там щось п'ють, а тільки відходиш, зразу все, і морду в відро сунуть не хочуть. Поначалу якось пили на початку, потім перестали. І, коротше, я таке, знаєте, стоять і ждуть, дивляться на тебе, то оруть голодні. Ну, чесно, таке ото так день помучився, другий, третій, і потім взяв, достав з резерва свої сосочки, і я вам скажу, перехрестився, тому що вже маленькі линчики, да, вже п'ють, да, вже п'ють молочко, все гаразд у них. От, у відерцях у них тільки дертичка, зараз ще дертички їм принесу. От, дертичка і водичка, от, і все воно якби стає на свої міста. Отакі у нас справи, да, Веснянка, ти теж така балована, теж виросла на соски. От, і я вам скажу більше, воно і зозуля виросла на сосці, і лада виросла на сосці, всі сіромахи повиростали на сосках, воно і пірун лежить, він теж виріс на соски, тому що по-іншому <laughs> якось не виходило.
Це самий оптимальний варіант для того, щоб вони були от, гладенькі, гарненькі. Да, Майка, ну це не про тебе. Ти у нас джерсейка, чистокровна, от, благородних кровей, ти у нас п'єш молочко хорошо. Он випиває по два відерця цих п'ятилітрових в день молока мамкиного і нормально себе почуває, да, Манушка? Такі от у нас справи. Ну, от, тому зараз додаються останні корови. От, дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами на каналі. От, а ми будемо далі працювати. Фух, стиснувши зуби і не дивлячись ні на що, що відбувається. А те, що відбувається, ви самі всі добре бачите. Бувайте!